В цій ітерації, в цьому відео я прокачаю свої напрацювання, свій бекенд додаванням кольорових логів. Я раніше реалізовував це, потім я дуже там перебирав, переробляв, дуже багато чого робив, то був спростив. Я використовував теж цей chalk, він розікрашує ось так логи. Був застосував у своїй бібліотеці, а потім заізолював, тому що він на фронт <laughs> не підходить, це бекендовська бібліотека. І наразі хочу, щоб було дуже зручно працювати, зробити контролер, ось цей лог, він дуже важливий, виділити його і, можливо, зеленим фоном. Вот. Бо я буває, от, показую, ну, перевіряю, що в мене там об'єкти якісь літають. Я їх з часом закоментовую. <clears throat> А от основне це які роути дергаються на бекові, і які контролери, це важливо. Ну, ще є деякі логи, там це попередня обробка запитів, там для авторизації може бути потрібно, ще все-таки перевірка токенів. І мені буде набагато легше оце сприймати. Тому я зараз докручу chalk. Знову ж таки докручу. Вот. Буду працювати в цьому місці. <clears throat> Оце мій контролер, з яким я працюю зараз. А потім пізніше вже буду це все переносити на всі інші контролери. Хочу тут зробити по красоті. Так, back. Ні. Щось не скопіювалося. Буває, що не скопійовується. Що за прикол? Хрестик. Оце вилізла якась фігня. І непонятно, що зробити. Alt F4. Давай. Ага. Пух, ну ладно. Знов. До беку.
Так, chalk, chalk, chalk. Він відразу додається, да? Якщо я проінсталюю, не потрібно вже save дописувати. Може, він в мене і є. Зараз перевірю. Ну, тому package JSON. Немає. Зараз я його попробую отак поставити без сейва. Npm install chalk. Є. Каже audit fix, force, vulnerabilities. Ну ладно, зроблю. NPM. Це якась така гігієна NPM-овська. Воно рекомендує. Там NPM слідкує за тим, щоб все було добре з модулями, виправляє якісь вразливості, <clears throat> ще щось неладне. Так. Ну, типа не до кінця. Можна форсувати настойчивіше. Вот, довиправило. Ну, щось там, можливо, теж не до самого кінця. Ну ладно, це таке діло, це пофіг. Запускаю. Ну і все, тепер попробую chalk. Вот. Ось цей example. Ага. Хочу подивитися chalk. Да, він прописався сюди. Вже не треба прописувати save, як раніше. Hello World, синеньке. Угу. А я хочу зробити зелений і інвертувати. Я так зрозумів, що потрібно робити ось цей метод inverse.
Green і inverse. Два методи chaining є Hello World. І можна зробити жирнішим, щоб воно не губилося так. Bold. Make the text lower opacity dim. Можна підкреслення. Underline, overline. Below text, above text. Зверху, знизу. Писати, но робити невидимим таке, звісно. Така штука, яка не скрізь підтримується горизонтально. Puts horizontal line through the center of the text. І visible. Так, ладно. Bold. Подивимося, що з цього виходить. О, ништяк. Вот такі контролери я хочу. У мене був варіант просто зеленим зробити, але все одно воно там губиться, а от таким, от воно. А тепер, щоб мені, можливо, кожен раз так не писати, угу, це треба не сюди, а сюди. І я можу ось це от винести, або відразу написати. В принципі, можна відразу, бо більше ніде такого стилю і не треба, він буде унікальним. Так, тут передьорнути. У, такі контролери, але Object, Object отут. Я поняв, через це була проблемка. І я, можливо, через це відказувався.
А можна, типа, в JSON, але він не так буде виглядати, певно, що. Ну, я на рахунок об'єкта тут же ж можна поступити по-іншому. Так, я хочу попробувати, якщо я пишу просто log, бо це ж той самий console log. Чи нормально все заходить? Заходить. А з об'єктом я поступлю так, що я його буду окремо. Chalk, bold, log, this reg body. Сюди винесу. Поза chalk ом. А, is not a function. Щось зламав. Ага. Я з'їв дужечку. Я так зрозумів. Вот, нормально. Цей об'єкт, мені його зеленим робити і не треба. Controller order з controller get. Або зробити контролер повністю залитим, а order з controller get просто зеленим. Так, я думаю, буде краще. Так краще буде виглядати. Тоді я це діло. Так. Ну, можна без вставки тоді. Опа. Вот так вот.
Подивлюся, щоб гарно виглядало. А потім подумаю про те, як воно написано. Ага, да, окей, тільки не доміняв. Inverse заберу, попробую з болдом. Не забираючи bold. Products Controller Get. Ну і попробую без болда. Ну, краще з болдом, я думаю, хорошо видно. Вот. І тут такий от лог, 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 лог. В один рядок. Розбити його в три, ну не знаю. Для чого. Робити якусь абстрагувати в окрему штуку. Та для чого теж це буде тик-мик туди-сюди. Я думаю, хай так буде. Log, chalk, все понятно. Думаю, що все понятно, що все хорошо. Вот такі в мене получаються класні тепер логи. О, отак я пропатчив, отак по красоті. А насчет роутера, роутів, це десь у мене є просто middleware, яка виводить логи. А це все вже таке діло. Хай собі так буде. Робити його сірим чи не робити. Before products сірим. Токен, якщо зробити сірим. І оце body зробити сірим. Body, token, before. Це от тут, я думаю. Вот, ага, всі ці три штучки. А це просто такі попередні приколи. А вот, вони роблять мої ці логи, відступи самі відступають. Щоб не було от такого зливання. Щоб, ну, вони ж окремі ці штучки. Бо коли об'єкт, це об'єкт. Там можна нормально його прочитати, він кучкою. От, а окрема сутність, вже між ними є відстань. Це я от логи ці виводив. Хай поки що будуть, але я їх зроблю сіренькими, щоб вони не лізли в очі. Вот.
Ну, я думаю, Gray. Dim називається цей колір. А, ну, типа по напівпрозорим. Dim. Dim, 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 dim. Хорошо. Chalk dim. Буде, да? Chalk. Dim. Так, before. Зараз перевірю before. Да, красота. І ці три теж так зроблю. Угу. В принципі, навіть, ну да, хай буде так. Потім, якщо що, доосмислю. Потім ситуація покаже. Там, чи варто виводити якесь абстрагування до цієї історії. Типа, може там лог зробити, щоб він по замовчуванню був з цим сіреньким, а якщо що, там, чи якось пропатчити свій лог все же chalk ом. Ну, в мене є там ідеї, думки, але ну, потім я це все ще подумаю. Це я все не видаляю, тому що це в мене потрібні штуки, пов'язані з тестом авторизації, якщо що. Я думаю, може кудись винести, чи хай тут буде, чи може щось треба буде і дочистити. Ну, це от такі важливі штуки. Тут, от, коли щось я кручу пов'язане з авторизацією, і воно не сходиться, то це відпрацьовані моменти, як я все продивлявся. Тут воно потрібне. Я можу це якось, можливо, прокоментувати, якось щось винести. Ну, подумаю потім, якщо я знов зіштовхнуся з цим необхідністю дебажити токен, сесії, ці діла, то я тут доосмислю. А так, поки воно все одно, я знаю, для чого воно, культурно. Ну, якщо б я десь видалив, чи хтось би видалив, ну, не біда. Поки що так.
Вот. Хорошо. І тепер я подивлюся красоту цих логів і отримую естетичний оргазм. Так, хорошо. Красота. Все good. Я бачу ці запити. Ага, body object. Тут треба виправити ситуацію. Токен токеном. А об'єкт об'єктом. Отак. Бо chalk він stringify об'єкт. Ну, типа як toString і object получается. Все, отак нормально по красоті. Дані біленькі, оці всі штуки, токени. Ну, буває, що треба путанина з токенами, потрібно буває заглядати. Це мені потрібно для відпрацювання, для дебагінгу, якщо що. Це небагато. От. А коли я кидаю сюди якісь логи, то я їх потім підчищаю, ну, щось десь розробляю. А це просто такі фундаментальні речі. От, хай будуть. Ну і все, хорошо, done. Я пропатчив свій код chalk ом. Chalk це от є альтернативи. Но Chalk, походу, саме краще. От він видно, що дуже популярний. Все, вот так вот. Вот так вот.